Коли я немічний, тоді я сильний. Так важко іноді оте прийнять. Коли земна ця плоть в стражданні сильнім, то де ж і сили ці духовні взять? Не раз так у житті роздумуємо нашім в здоровім тілі і здоровий дух. Та хіба ж так у нас буває завжди? Здорове лиш одне у нас із двох. Коли є здорове тіло й не голодне, тоді над духом верх воно бере. Робить те заставляє, що невгодне, до чого дух смиренний не веде. Над духом плоть завжди перемагає, а дух слабкий і немічний стає. Не заповіти Божі виповняєм, бажання плоті на устах лиш є. Коли ж на тіло немічне лягає, в молитві дух до Господа летить, бо Бог тоді з небес відповідає, коли ми плоть змогли перемогти. Коли ми немічні, берем у Бозі силу, у слові маєм час перебувать, і в оздоровленні ми славу Божу ціним і посилаючу нам небом благодать. Гарячими стають наші молитви, та зір підносим тільки до небес. І кожен день з гріховним тілом битва і крик: «О Господи, Ти сам веди мене». Так що ж цінніше, в чому наша сила? Здоровим будь та тілу догоджати, чи сподіватися в біді на Божу милість і духом кожноденно виростати? Рости духовно, підкріпляючись у вірі на посилаючу із неба благодать. Коли я немічний, Господь, тоді я сильний, в борні духовний сильний я стоять. Слава Богу.